Фішкою нашого закладу вже давно стало це веганські десерти без глютену, є певні позиції без цукру. Також є і для, <laughs> скажімо так, звичайних людей, хто харчується збалансовано. Є і м'ясо, є і риба. У нас такий змішаний формат,
Сама я з Херсону. Я виїхала ще до війни за десять днів наче і побувала в різних країнах, і в Румунії, в Туреччині, і в Італії. Але я ніколи і ніде не могла знайти мій улюблений лимонад манго маракуя. І саме Verde – це те місце, де мені подобається абсолютно все.
В окупації в Херсоні я пробув майже два місяці. Роботи не було з двадцять четвертого лютого. Коли вже до мого району дібрались, так би мовити, освободітелі, то вже, ну, тоді вже якось не по собі стало і вирішив виїздити.
Бізнес під час війни – це те, що е, допомагає тобі е, просто відволіктися. Ми кажемо про роботу економіки, про робочі місця, про взагалі, в принципі, роботу і життя. Для мене це важливо.
що треба не опускати руки, треба рухатись далі, треба жити далі. Ті люди, які опинилися в тій ситуації, як ми, в окупації, я вважаю, що ми маємо жити далі. Скоро все закінчиться в Херсоні, ми будемо вільні, незалежні.